Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як добра наша мати, яка дбає про добробут своїх дітей, про стан їхніх душ, Свята Церква сьогодні дає нам знову повчання перед Великодним постом, як молитися Богові, що молитва була наша прийнята Ним, вислухана і благоприємна Йому. Ми чули сьогодні притчу про двох чоловіків, які вийшли в храм помолитися, фарисея і митаря. І давайте трохи роздумаємо над тою молитвою першого і другого, якими молилися вони. Взяти фарисея. Перші його слова молитви: Боже, дякую Тобі, правильні і благочестиві. І от цей приклад для нас усіх, як треба нам починати молитву. Взагалі ціль молитви нашої. Подяка Богу за всі довготерпіння Його до нас грішних, нікчемних, недостойних дітей своїх, благовоління перед Ним і піднесення свого серця до Нього. Боже, дякую Тобі. Але було перше тільки три слова. Боже, дякую, бо потім почав осуджувати в молитві. Дякую Тобі, що я за те, не такі, як інші грішники, грабіжники, прелюбодії, або як оцей митар. Навчав Христос у молитві, в проповідях своїх: не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите інші, таким і вас осудять, якою міркою міряють, такою відміряють і вам. І ось оцей фарисей чванився тим, що мав безперешкодно виконувати, адже він фарисей, людина присвячена виконанню, саме перше вивченню, а потім виконанню закону Господнього. І хвалитися нема чим йому було, тому що він зобов'язаний був це все виконувати. І він ніби величався перед Творцем за те, що він не такий, як інші люди. А кому ж бути, як не фарисеям, не грабіжниками, не перелюбними, не грішниками, хоча нема людини, яка би жила, не согрішила, каже нам церковна молитва.
Яким він мав бути цей фарисей? В покорі прибігати у серце свого до Бога, просити в нього милостині, як просив митар. Подивіться на його молитву. Молитва повна сокрушення серця, скорботи, недостоїнства свого, нікчемності перед Богом. Боже, милостивим будь мені грішному. Подивімося, де стояв митар. Став здалеку в храмі, в куточку і бив себе груди, молився, без зайвих слів. Молитва линула серце, Боже, милостивим будь мені грішному. Те, що відчував на серці, та викладав перед Богом, що його боліло, з тим приходив до Творця свого, що його мучило, те виливав у проханні своєму: милостивний будь мені грішному. Молитва бездоганна, чиста, смиренна, покірна, як вчив на псалмопіві Давид, серце чисте і смиренне Богу і жертва така є. Бо якби ти жертви захотів, дав би я жертва був, всепалення тобі не мила, жертва Богу, дух покірний, серцем і смиренним, Бог не погордить. І ось сьогодні маємо приклад митаря. Тої митаревої молитви ми завершаємо сьогодні всі свої молитви, ранішні, вечірні, чи на обід, чи коли інший який час молимось. Боже, милостивим будь до мене грішного. Він відчував свою гріховність перед Богом, свою нікчемність, свою несправедливість перед іншими людьми. Про що ми говорили минулої неділі, як митарі брали податки від людей, брали більше, чим належало, і тому не любили їх митарі от всі люди, тому що вони були служителями римської влади і ображали суплемінників своїх. Ось той митар розуміє, що він грішний перед Богом і перед людьми, тому б'є себе в груди і стоячи в куточку храму щиро молиться: Боже, милостивний будь до мене грішного. Апостол Петро навчав нас у своєму першому посланні: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Фарисей підносився. Дякую тобі, правильно говорив, добре, а потім почав лукавити, що не такий, як інші люди.
А хто ж би мав бути тим праведним, як не фарисей, який присвятився виконанню закону Господнього? Він осуджував молитві своїй, тому каже нам розповідь притча нинішня Христа. Пішов митар додому свого більше оправданий, як фарисей. Хоча ми сьогодні кидаємо камінь фарисея. Дивись, як він неправильно молився. Але подивіться, що каже він. Я пощу 2 дні на тиждень. Хоча Господь заповідав євреям постити один день, день очищення, а він двічі на тиждень постить, дає десятину зі всього, що придбає на храм Божий. Тому не спішімо сьогодні так вже дуже тяжко осуджувати фарисея. Ми маємо 2 дні на тиждень, які належали би нам поститися, середа і п'ятниця. Хто з нас цього дотримується? То робота тяжка, то охота з'їсти чого-небудь доброго, смачного. І нема ні середи, ні п'ятниці. Тому фарисей багато що виконував перед Богом. І хай буде це зразком і прикладом для нас, щоб ми не спішили кидати в нього каменем. Він давав десятину зі всього, що придбає, хоча закон Господній показав десятину давати зі стада, з прибутків своїх, а він з найменших трав виконує це. Зі всього, що тільки придбає. І тут він кращий забагато від нас. Молитва його початок, молитви бездоганний: Боже, дякую тобі. А ми скільки сьогодні дякуємо, чи взагалі дякуємо Богу за добродійство Його для нас грішних. Тому то фарисей в деякій мірі краще від нас. Але Господь каже, що за свою смиренність митар пішов додому більше оправданий, як фарисей. Бо фарисей підносився, йому не потрібно було Бога. Я і так добрий, я кращий від багатьох грішників, або від цього митаря, який стоїть в куточку молиться. Я сам добрий перед Богом. А усвідомити гріховність свою, цього в нього не вистачило. Він і так дякував Богу за те, що він кращий. Підносився, хизувався цим, хоча це було його повсякденним обов'язком виконувати всі заповіді Господні. Тому то, браті і сестри во Христі, нам показує сьогодні церква, якою повинна бути наша молитва. З подякою, За Боже довготерпіння до нас гріховних і немічних рабів своїх, і щира розкаянна, повна свідомості недостоїнства свого перед Творцем своїм, що ми пішли з храму оправдані, а не осуджені. Бо навіть коли виходить священник з чашею причащати, він каже: хай буде це причастя мені не на суд і не на осуд, а на відпущення численних моїх гріхів. Ось ціль нашої молитви – з гріхами своїми приходити до Бога, дякувати Йому за довготерпіння Його і просити в Нього прощення провин своїх численних. То хай милосердний Господь навчить нас, як нам молитися. Хай приклад цих двох чоловіків буде зразком для нас, щоб ми мали щиру, розкаяну молитву для спасіння душ наших, для слави Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!